Привіт, мене звати Лілія, я рада вас вітати на каналі про в'язання не тільки L B KNITS. Сьогодні у нас буде з вами відео, коротенький опис майстер-клас, як зв'язати саме свій шепіт міста зі своєї пряжі, котру ви маєте в запасах чи ви плануєте придбати, і саме тим візерунком, котрий ви обрали. Без прив'язки до щільності, до пряжі, до візерунку і до якихось шаблонних розмірів. Тому, сподіваюся, вам такий експрес-майстер-клас буде корисний і ви зв'яжете саме свій шепіт міста. Тому давайте без зайвих слів розпочнемо. І перед вами знаходиться перша модель, з якої розпочався мій шлях з проєктом Шепіт міста. Даний шарфик я в'язала для свого чоловіка два роки тому з гребінного мериносу тисяча дев'ятсот метрів в ста грамах в п'ять складань, і також додавала туди тонесенький кідмохер на поліаміді метражем дві тисячі триста метрів в ста грамах. В'язала все спицями три з половиною міліметри і отримала ось такий гарний результат. Даним шарфиком чоловік дуже задоволений. Це у нас тут вик-, у нас тут використовується тіньовий візерунок, котрий по лицевій стороні виглядає ось таким чином, добре вам зараз видно, а по виворітній стороні він виглядає ось таким чином. Мені подобаються в шарфиках саме ось такі тіньові візерунки, тому що, як би ти його не одягнув, він завжди виглядає охайно, класно і, скажімо так, десь цікаво. І зараз я в'яжу такий же самий шарфик, тільки зі сто відсотків кашеміру, котрий зараз вам покажу. І другий мій шепіт міста виглядає наступним чином. У мене тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, я знаходжуся на довжині дев'яносто сантиметрів до гори. Мені потрібно пров'язати хоча б сто п'ятдесят — сто шістдесят. Ну, по-хорошому я б хотіла сто вісімдесят, але буду дивитися, скільки в мене буде залишатися пряжі. Оскільки я його в'яжу з залишків, і це дуже чудово, тому що можна вив'язати ті залишки, котрі залишились, наприклад, від таких от жемперів чи на інших проєктів, котрі ми в'язали. Чи для того, щоб познайомитися з новим артикулом для себе і зрозуміти, подобається вам чи ні. У мене було в залишках ось такий кашемір. Це сто відсотків кашемір від Каріаджі в метражі тисяча чотириста метрів в ста грамах. У мене було його двісті десять грамів. Тобто мені не вистачало ні на плечовий, ні на футболочку, ні на маєчку повноцінну. Я завжди полюбляю все ж таки овер речі, тому мені цього метражу все ж таки могло не вистачити. А в'язати і сподіватися, що все буде ок, я не хотіла. Тому я вирішила зв'язати ще один шарфік шепіт міста для свого чоловіка таким же самим візерунком. І ось у мене він потихеньку втілюється в життя. І на моменті, коли я розпочала в'язати даний шарфик, я все ж таки подумала про те, що можна створити телеграм-групу, в котрому ми будемо в'язати його разом. Тому знизу в описі ви знайдете також посилання на телеграм-групу, де ми в'яжемо разом даний шепіт міста, ділимо своїм проєктом, своєю пряжею, задумами і все, що з цим пов'язано. Даний проєкт я планую не закривати, він буде довгостроковим. І даний шарфик я в'яжу на спицях три з половиною також міліметра. Також нагадаю, що шепіт міста ви можете зв'язати з любої пряжі і любим візерунком. Хоч то буде сто відсотків кашемір карний, чи сто відсотків мериносова вовна Суперджелонг карна, чи то буде, наприклад, сто відсотків мериносова вовна, але гребіна. Все залежить від ваших вподобань. Чи, наприклад, у вас є моточок шопілю чи любої шкарпеткової пряжі з доволі такими цікавими секціями, і ви хочете даний моточок втілити в шарфик. Для цього вам потрібно зробити тільки дві. Після того, як ми з вами обрали пряжу, з котрої будемо в'язати свій майбутній шепіт міста, підібрали номер спиць, зв'язали зразочок. В зразочки ми вив'язуємо саме тим малюнком, котрим ми плануємо свій майбутній шепіт міста. Перед вами зараз зв'язаний зразочок з пряжі Concept by Katya, артикул Sky, більш точний склад, метраж я підпишу знизу в інфобоксі. Тут у мене відв'язано спицями три з половиною рівно два рапорта в ширину мого візерунку і один рапорт в довжину. Чому я прив'язала даному зразку саме два рапорти в ширину? Тому що даний візерунок, він, окрім того, що він ажурний, він ще й доволі довгий. І якщо б я зв'язала один рапорт, це ось стільки, я б не дуже змогла б зрозуміти, подобається мені чи ні. Тому, якщо у вас ось такі доволі крупні та ажурні, можливо, і косички, жгути, все, що з цим пов'язано, малюнок, по котрому ви будете в'язати, то обов'язково все ж таки беріть від двох до трьох рапортів, хоча б в ширину. І якщо у вас там складається, наприклад, ваш малюнок з десяти рядів, то все ж таки прив'яжіть в два рази, тобто два рапорти і в довжину, для того, щоб все ж таки мати уявлення, як пряжа себе поведе після прання. Чим менше ми зразочок в'яжемо, тим все ж таки неправдивий він у нас буде в готовому виробі. Після того, як ми зв'язали зразок, нам потрібно з вами це лінійка. У мене така, мені вона дуже подобається, рекомендую. І що ми з вами робимо? Нам потрібно з вами зробити замір рапорт візерунка в сантиметрах. Тому що ажур у нас розходиться, так? Я його виміряю по самій широкій частині своїй. шість сантиметрів у мене складаю один рапорт візерунка в ширину. І записую собі в блокнотик.
шість сантиметрів і довжина, довжина одного рапорту візерунку у мене складає десять сантиметрів. І тепер ми знаємо, скільки один рапорт візерунку у нас буде займати полотна в шепіту міста. У моєму випадку це шість сантиметрів в ширину, десять сантиметрів довжину. Наступний замір, котрий ми повинні з вами зробити, це яка ж вага даного одного рапорту візерунка. Оскільки у мене тут зв'язано два рапорти візерунка, я просто дану вагу буду ділити. І коротенька поправка, тому що у мене, ви бачите зразок, який я буду вам приводити в приклад даному відео, це два рапорти в ширину і один рапорт в довжину. Якщо ви відв'язали два рапорти в довжину чи три, то майбутні всі ваші розрахунки будуть саме на дану кількість рапортів в довжину, не в ширину, а саме в довжину. Тому ми вмикаємо наші з вами ваги. Також, якщо у вас поверхня нерівна і ваші ваги не можуть стабілізувати саме вагу, то обов'язково підкладіть якусь рівну поверхню, чи просто на рівній поверхності, коли у нас ось нулики показує завжди, неважливо там, як ви дотронетесь чи ні, тоді тільки робимо замір саме ваги. У нас стоїть по нулям і саме грам. Ми беремо наш зразочок та кладемо його на ваги. І маємо вагу п'ять грам. Записуємо, що у нас один рапорт візерунка умовно важить п'ять грам. Тепер ми робимо подальші розрахунки. Які саме? Оскільки у мене мій зразок зв'язаний в два рапорти в ширину, мені потрібно поділити п'ять грамів на два. Того я отримую, що у мене два з половиною грами один рапорт візерунка важить. Наступне, що нам потрібно зробити, це вирішити, якої ж ширини та довжини буде наш майбутній шепіт міста. В моєму варіанті я вирішила, що у мене ширина даного шепіта міста у мене буде складати умовно п'ятдесят сантиметрів. І довжина, давайте один метр вісімдесят сантиметрів. Таким чином, ми з вами тепер знаємо, що наша ширина майбутнього шепіта міста повинна складати п'ятдесят сантиметрів і довжина сто вісімдесят сантиметрів.
Так, вибачте, п'ятдесят і сто вісімдесят. Але ж скільки петель нам потрібно набрати? Враховуючи, що в моєму зразочку один рапорт візерунка складає шість сантиметрів. У вас це значення може бути іншим. Тому шість сантиметрів у мене складає один рапорт, мені потрібно від п'ятдесяти сантиметрів поділити на шість, отримую вісім цілих триста тридцять три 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 три.
І я.
Тому, умовно, давайте буде у мене це вісім рапортів візерунку я повинна набрати для того, щоб отримати п'ятдесят сантиметрів умовно в своєму майбутньому шепіті міста. Тепер нам потрібно зрозуміти, скільки вісім рапортів буде в петлях. Ми помножуємо на ту кількість петль, котра у нас приходиться на наш один рапорт візерунку. У мене це п'ятнадцять петель, тому п'ятнадцять петель. Ми вісім помножуємо на п'ятнадцять і отримуємо сто двадцять петель. Мені потрібно набрати для того, щоб пров'язати рівно вісім рапортів свого майбутнього шепіта міста. Але до цих до ста двадцяти петель рекомендую зробити ще мінімум по три кромкових петлі з однієї сторони і з іншої сторони, для того, щоб якось оформити наш майбутній шепіт міста. Тому я сюди ще додаю шість петель і того отримую сто двадцять шість петель. Ми з вами вирахували, скільки потрібно саме набрати петель для того, щоб у нас вийшов з вами свій шепіт міста саме по вашому малюнку. Наступне, що нам потрібно зробити, це все ж таки зрозуміти, скільки рядів нам потрібно пров'язати, щоб отримати саме ту довжину, котру ми собі запланували, сто вісімдесят сантиметрів. Що ми робимо? Ми сто вісімдесят сантиметрів ділимо на мірку, котру ми знімали. десять сантиметрів у мене приходиться на один рапорт візерунку в довжину в рядах. Тому ми ділимо на десять і отримуємо, ну тут все просто так, вісімнадцять. вісімнадцять рапортів мені потрібно пров'язати в довжину. Скільки ж це в рядах? вісімнадцять рапортів ми помножуємо в моєму зразку двадцять рядів.
І того отримуємо триста шістдесят рядів. І останній розрахунок, який ми з вами зробимо, це скільки ж пряжі у нас піде на наш майбутній шепіт міста. Як це зробити? У мене один рапорт візерунка має вагу два з половиною грами. два з половиною грами я помножую на вісім рапортів, котрі мені потрібно набрати для того, щоб отримати саме ту ширину, котру я запланувала. І того я отримую двадцять грам. Що це за мірка? Це повністю ось ця, все, всі наші п'ятдесят сантиметрів нашого майбутнього шепіта міста. Тобто тут у нас буде двадцять грамів. Наступне, що нам потрібно зрозуміти, це скільки ж нам скільки піде на всю довжину. У нас є такий ось замір триста шістдесят рядів. триста шістдесят в моєму випадку рядів мені потрібно поділити на ту кількість, котра у мене йде в одному рапорті. Це двадцять. Виходить вісімнадцять. Ну, можна взяти ось цю кількість, котра у вас спочатку була, але давайте краще пропишемо. вісімнадцять рапортів. Від вісімнадцяти ми віднімаємо один рапорт, оскільки ми його вже порахували в ось ці двадцять грамів. У нас виходить сімнадцять рапортів, котрі ми з вами помножуємо на двадцять грамів. І отримуємо триста сорок. Ну, в даному випадку насправді можна робити, як я, просто мене навчили так вираховувати. В вашому випадку можна тут не віднімати ось цей один рапорт, а просто вісімнадцять рапортів помножувати на двадцять, і ми отримуємо те ж саме значення, що в рядах. В моєму випадку це плюс двадцять, триста шістдесят грамів пряжі у мене піде на шар, на шепіт міста саме довжиною метр вісімдесят і шириною п'ятдесят сантиметрів. Ось наші з вами розрахунки, котрі ми маємо зробити. Але є ще один нюанс. Якщо у нас з вами пряжі, умовно, давайте візьмемо триста грамів при дальній щільності і візерунку. У нас ширину ж ми з вами залишаємо, ми все ж таки граємося саме з довжиною. триста грамів ми ділимо на всю ширину нашого шарфика. Це двадцять грамів.
І отримуємо сто і отримуємо п'ятнадцять рапортів догори. п'ятнадцять рапортів можна легко перевести в сантиметри. п'ятнадцять в моєму випадку я помножую на десять, це рівно один рапорт у мене має саме довжину десять сантиметрів. І отримуємо, що наш майбутній шепіт міста буде сто п'ятдесят сантиметрів в довжину і в висоту залишається п'ятдесят сантиметрів. Це те, що ми з вами можемо отримати при тій кількості пряжі, яку ми маємо на руках. Таким чином, ми з вами зрозуміли, що для того, щоб зв'язати метр вісімдесят довжину і п'ятдесят сантиметрів ширину, нам потрібно з вами триста шістдесят грам пряжі. В моєму випадку у вас кількість грамів може бути іншою. А якщо у нас обмежена кількість грам пряжі це триста, то у нас вийде шарфик сто п'ятдесят сантиметрів в довжину, ну і п'ятдесят сантиметрів залишається в ширину. Тому ось такий легкий спосіб насправді зв'язати саме той шарфик, котрий ви хочете, і саме з тієї пряжі, тією щільністю і з тієї кількості, наприклад, пряжі, котра у вас є. Тому сподіваюся, вам такий коротенький експрес-майстер-клас був корисним. Я же вам бажаю тільки гарних та приємних втілень вашого саме шепіту міста. Буду дуже вдячна, якщо ви зв'яжете свій шепіт міста та згадаєте мене і підпишете ось такий хештег. Мені дуже буде приємно як в інстаграмі, так і на ютубі. Я же вам дякую за перегляд, бажаю тільки самих-самих класних та гарних шепітів міста і всім до нових зустрічей!